Всім привіт! Трамп накладає санкції знову на Росію. Цього разу на країни, які співпрацюють з Путіним, які з ним торгують. І не тільки країни, а ще й компанії та підприємства. Так, Трамп сам це сказав. У Дональда запитали, а як ви відноситесь до того, що в Конгресі роблять законопроект, який накладає санкції на тих, хто торгує з Путіним? І Трамп каже: я це підтримую, мене це влаштовує. Трамп каже, ми накладемо санкції на тих, хто торгує з Росією. І в цей список ми включимо навіть Іран. Уявляєте, для Трампа Іран – це якась особлива країна. Ви можете сказати, ну це ж вже було, Трамп вже таке казав, він вже казав про санкції на Путіна, і що з того? Але я вам скажу, тут є одне але. Ви можете помітити, що Трамп не може з'їхати з цієї теми ніяк взагалі. Йому плювати на Україну, на Росію, на Європу. Він любить тільки себе. Але Америка змушує його діяти, і це нормально. Американці не дозволяють Трампу бути слабаком на фоні Путіна, і він з цим нічого не може вдіяти. Він змушений боротися проти Росії. Так, Трамп постійно відтягує санкції, забуває їх, бере свої слова назад, але він чітко йде тією дорогою, в кінці якої він назве Росію ворогом та Путіна також. І ось Трамп знову говорить про санкції. Це не тому, що він так хоче, а тому, що його так змушують діяти, і все. Рано чи пізно Дональда змусять ввести такі санкції, які залишать Путіна без грошей. І тоді ми побачимо справжні перемовини. Якщо ви зі мною згодні, підписуйтесь на мій канал, тільки гарячі новини. Я вас люблю, ви класні, далі буде цікавіше.